п'ятдесятиоднорічний Микола із Харкова відновлюється після поранення, яке отримав цією весною під Бахмутом на Донеччині. На захист батьківщини чоловік став двадцять четвертого лютого. Цей день, каже, не забуде ніколи.
Просто прокинувся, самоліт пролетів над домом і бахнуло. Привітав своїх росіян, сусідів з Білгородської області, е, з тим, що вони на нас напали, і забрав рюкзак і пішов на, на війну.
Дім Миколи на Північній Салтівці – це саме той район Харкова, який росіяни взялися обстрілювати найпершим.
І з наших п'яти кварталів два було знищено так, що вони не, не підлягають відновленню.
Ще в Радянському Союзі чоловік служив у прикордонних військах. Коли Росія напала, каже, пішов у найближчу військову частину. Це була Нацгвардія. Після разом з побратимами давав відсіч ворогові на різних напрямках. Під Бахмутом отримав два вогнепальні поранення. Вночі окупанти застукали наших захисників зненацька та відкрили вогонь.
Були обстріляні і мінометне поранення в ногу, і кульові в плече, перебите плече. Трапилось ночі, тому ніхто нічого не бачив, просто почали стріляти. Звідки стріляли, <clears throat> тоді вже розібрались, коли ответку туди дали. Ну, наших п'ять трьохсотих вийшло.
Чоловік розповідає, мить, коли куля прошила плече, добре закарбувалася в пам'ять.
Куля прошила як кіно, так зразу почув. Тоді вирішив, що треба падати, іначе доб'ють зараз. Упав, вони тоді ще в коліно попали. Ну, рикошетом від землі і в коліно попали.
Військовий самотужки виповз із зони обстрілу на спині. Чоловіка з побратимами евакуювали медики. Йому вже зробили кілька операцій на плече та ногу. Зараз Микола у реабілітаційному центрі на Волині під пильним наглядом лікарів. Помірні фізичні навантаження та індивідуальний підхід допоможуть чоловікові знову вільно ходити.
Перспективний пацієнт, він буде працювати, буде ходити і, скажімо, він працює, старається і вірить в те, вірить в те, що він буде повноцінно на своїх ногах навіть бігати, не те, що ходити.
А ще медики кажуть, крім старань та віри у власні сили, неабияк допомагає підтримка та вдячність українців кожному військовому за захист. Адже тільки в єдності наша сила, тільки разом ми здобудемо справжню перемогу. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.